DjezvA CoffeE. Частина перша. Ідея. Це було літо дві тисячі п'ятнадцятого року. Мене, як і багатьох інших з різних куточків країни і не тільки, зібрала в одну точку подія, що іменується Івана Купала. Язичне свято, яке ще з дев'яностих років стало традиційно відзначатись в одному з наймальовничих місць українських Карпат, а саме неподалік водоспаду Шипіт. Близько тисячі людей неформальної зовнішності щороку збираються на схилах і полянах Боржави і розбивають наметове містечко небувалих розмірів. Палять багаття, готують їжу, грають на різноманітних музичних інструментах, переважно на перкусійних барабанах, і потроху дичавіють. На той момент, будучи вільний як птах, в якийсь момент прийшло розуміння, що повертатися до міста ще й у липні, в спеку, взагалі ніякого бажання немає. Ось і замислився над варіантами, яким чином можна залишитись тут якомога надовше. В моєму загашнику як було, так і є багато різних бізнес-ідей. І одна з них дуже навіть могла підійти до даного місця. Водоспад вже і на той час збирав досить багато туристів, хоч і не був ще так популяризований, як зараз. Уважно роздивившись довкола, обрав місце, а може і воно мене обрало. Прикинув, що можна з цього зробити. Прикинув і поїхав додому для підготовки втілення ідей в реальність.
В батьківському гаражі знайшов старенький металевий ящик для інструменту і трішки його модернізував. В наплічник закинув новеньку джезву, що заздалегідь придбав на ринку, пляшку води, крапаль меленої кави, цукор, ложку, кружку. Сів на ровер і поїхав до найближчого соснового ліска, в якому по пам'яті були піщані котловани. Одним словом, все, що потрібно для наглядного експерименту. Приїхав, розклав все, розпалив, розігрів, турка на пісок, насипав кави, залив водою, почав чекати. Зробив все, як рекомендував інтернет. І за хвилин п'ять-десять, дійсно, як і очікував, піднялась піна. Зловивши момент на крайній точці, я вчасно витягнув джезву з піску і вилив каву в кружку. Зачекавши хвилинку, як і рекомендували експерти з екрану, я спробував напій. Вже по аромату було ясно, що все вийшло як потрібно. Та перший ковток дав зрозуміти – ось воно! Насичений глибокий смак перевершив усі сподівання. Так, це саме те, чим хочеться займатися.